Новомосковські металурги не лише вміють гарно працювати, але й люблять смачно попоїсти. Сьогодні в їдальнях Новомосковського трубного заводу коронна страва – справжній узбекський плов, а на роздачі лунає справжня арабська мова. Наша знімальна група теж побувала на фестивалі узбекської кухні в їдальнях «Інтерпайп Ен Ем Те Зе». День узбецької кухні в їдальнях «Інтерпайп Ен Ем Те Зе» – прекрасна можливість для співробітників підприємства спробувати оригінальні страви національної кухні в рамках основного меню їдальні, дізнатися більше про традиції приготування узбецьких страв та насолодитися прекрасним інтер'єром їдальні в етнічному стилі.
Сегодня у нас проходит фестиваль узбекской кухни. Как бы мы, в принципе, как наше предприятие периодически проводит э, разные национальные дни, э, то есть дни национальных кухон, и сегодня именно узбекская кухня. Эти мероприятия проходят э, для того, чтобы люди увидели колоритность э, этих кухонь, разнообразие, и также приподнять настроение.
Справді, ситий працівник буде працювати на всі сто відсотків. Про це чудово знають на «Інтерпайп Ен Ем Те Зе».
Ну и хочется также сказать, что наше предприятие одно из немногих, которое социально направлено, которое заботится о своих людях, так всегда делает какие-то дополнительные блага, мероприятия, которые могут поднять их дух и принести какое-то удовольствие.
З усього розмаїття кухонь вибір ліг саме на узбецьку – кухню оригінальну, ситну та колоритну. Пані Тетяна навіть розповіла нам секрети коронної страви цього дня.
Тот же как бы необычный плов по-узбецки. Он не содержит мяса, но он очень калорийный, так как в нем есть э, изюм, у не- в нем есть курага, присутствует курага. И вот этот э, плов очень вкусный. Он, мы, его, мы его предлагаем на нашем тематическом столе.
День національної кухні в «Інтерпайп Ен Ем Те Зе» – це завжди незабутні враження від цікавих конкурсів, смачних страв та кулінарних експериментів працівників підприємства. Але, як кажуть, краще один раз спробувати.
Мне очень понравился мясной рулет, вот, э, понравился суп гороховый, ну, салат не очень, так как я не люблю острое. Вот, так понравилось.
Узбецькі наїдки та цікаві тематичні столи з різноманітними стравами милують око та гарно смакують. Після такої кулінарної подорожі і самим плову закортіло. Тож до нових смачних зустрічей на «Інтерпайп Ен Ем Те Зе».